двісті шістдесят п'ята доба повномасштабного вторгнення триває. Сьогодні у другій половині дня вкотре під прицілом агресора виявилися об'єкти енергетичної інфраструктури. Ситуація в країні склалася критична. Найбільше влучань зафіксовано в центрі та на півночі країни. Через ракетні атаки Росії деякі пасажирські поїзди прямуватимуть із затримкою. У десяти областях і Києві зафіксовано ворожі прильоти. Окрім столиці, ракетні удари п'ятнадцятого листопада завдано по Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Львівській, а також Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Харківській областях. Попередньо у Києві є загиблі, а у Львові поранені.
вісімдесят п'ять ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля двадцяти ударів. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях деякий час. Знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!